Мене звати Володимир, я з київського хакерспейсу Hacklab, а це така відкрита DIY-лабораторія. І тут ми на арт-лабораторії у Ksi Prostir. Я викладаю тут 3D-друк для резидентів програми. За ці 3 дні ми вчились моделювати, також ми вчились ці моделі потім переводити у фізичний, якби, простір за допомогою 3D-друку. Це такий сучасний метод. Я взагалі за освітою архітектор, і я займався архітектурою, от якщо брати з навчанням, то я займався цим 12 років, але потім я трошки від цього втомився. І от останні 3 роки я трохи перекваліфікувався, я зараз займаюся, ну, фактично такою прикладною інженерією, якоюсь розробкою саме фізичних таких якихось машин, речей. Це дуже, дуже цікаво. Ну, і це як якісь утилітарні речі, так іноді я співпрацюю там або з художниками, або з митцями. І це вже якісь штуки більш художнього напрямку такого роду. Я, наприклад, фактично за 3 роки, які я там прийшов у цю лабораторію, хакерспейс київський, то, ну, я не вмів там робити більшість речей, які я зараз вмію, які відносяться до всього цього: електроніка, якась робота з металом, робота з деревом, там, фрезерування, ну і велика кількість цих процесів. І я цьому всьому навчився десь у інших людей і сам по собі. І це такий просто прекрасний якийсь простір і місце, де цьому можна вчитись, де ніхто тебе не підганяє, ти робиш це просто тому, що хочеш. Ну, фактично, я роблю те, що мені зараз дуже подобається в житті. Якось я до цього прийшов, там через, хоча я трохи там займався і графічним дизайном, там, і ще іншим, просто дизайном дуже різного плану, але от зараз мене цікавить фізична сторона цих речей, як це робити, як це виробляти. От. І от, наприклад, цей 3D-принтер, який тут можна бачити, це вже другий 3D-принтер, який я зібрав. Ну, тобто їх можна збирати самому, і можна бачити, що ці, наприклад, деталі, всі ці от пластикові деталі, це все надруковано на іншому 3D-принтері, тобто 3D-принтер, який я зібрав перший, який стоїть в мене вдома, який я збирав для себе. Ну, якби збирання 3D-принтерів – це таки дуже, дуже така нішева річ, це не те, що я всім рекомендую, це якщо тобі реально цікаво розібратись в тому, як вся ця штука працює, вся ця машинерія, і, ну, як фактично працює якийсь там станок, який щось робить, якщо тобі це дає якесь задоволення, то, звичайно, так, це дуже класно зробити. Але насправді, якщо це фінансово, то простіше купити, ну, реально. Ну, 3D-друк – це така, от десь за останні 10 років вона дуже, ця технологія, вона, ну, дуже набирає обертів, і дуже багато хто її використовує, хоча вона ще якби не ідеальна, але вже, ну, насправді, то, що було там 10 років тому, і то, що вже є зараз, це, там їх мільйон конструкцій цих принтерів. Ну, і хоча вони тут якось друкують по-різному, але це, ну, це вже якась трохи, ну, може, вже невід'ємна частина якогось, ну, інженерного процесу, бо можна там друкувати всякі дуже З 3D-моделей досить швидко. Це дуже, ну, це важливо для швидкого прототипування, що в тебе є якась там фітюлька, яку ти інакше не зробиш, але ти можеш її надрукувати, і вона в тебе буде, і це допоможе там щось чимось з'єднати, щось побудувати. Ну, якби це такий фізичний метод. Там люди роблять з них майстер-моделі, якщо вони відливають якісь штуки, вони їх там роблять, потім вони їх шліфують, потім вони їх там обробляють, потім заливають там, наприклад, там силіконова відливка чи ще щось, і воно вже, ну і так вже роблять потім фінальні корпуси. Так, дуже багато цих якби принтерів, вони open-source, тобто їх креслення і всі ці списки матеріалів, і код, і прошивка, і всі ці речі, вони всі відкриті, тобто це можна скачати будь-яка людина. От, наприклад, як з цим, всі ці деталі, вони є у вигляді там 3D-моделей, STL-файлів, вони лежать на проєкті, ну там або на GitHub, або ще десь там на сайті цього Prusa BR. От, і можна його самому скачати, купити там, це звичайний стандартний алюмінієвий профіль, який купується в будь-якому магазині там алюмінію. От, і там ці деталі там вони теж замовляються десь, але це теж досить стандартні речі. От, ці, наприклад, з Аліекспресу, ну, якби якісь там. Ну, от, наприклад, всякі ці, коротше, от, наприклад, ці всі вали, от такі штуки, які ти сам не виробиш, бо вони це точно така, ну, тверда дуже сталь, то їх замовляєш. Всі ці гайки, коротше, це нагрівальний елемент, там, наприклад, скло стола, ну, є блок живлення, ти ж не будеш його, в принципі, сам робити. Там плата. А так, здебільшого, конструктивний пластик, він друкується. Це купується просто з стандартного алюмінієвого профілю, а мотори, ну, є просто барахолки, наприклад, яких просто ящики цих моторів. Це, наприклад, мотори, тут всі мотори різні, вони від якихось принтерів. Ну, є просто такі барахолки, там такі ящики з цими моторами, вони по 50 гривень, ти береш, там нагрібаєш собі, скільки тобі треба. Ну, це звичайний кроковий мотор, це дуже така стандартна річ, на якій зараз дуже багато. З появою оцих моторів саме, такі, бо вони дешеві, вони досить практичні, і це створили такий величезний якийсь стрибок вперед, що, ну, їх можна, бо вони дуже точні, їх можна використовувати для будь-яких ЧПУ, тобто таких станків з програмним управлінням, які можуть там щось рухати фактично по координатах. От. І за рахунок того, ну, це стало можливим, ну і ще плюс вся ця революція в електроніці, яка зараз проходить, що це набагато доступніше для звичайної людини. І революція, ну і в програмуванні теж, що і код, і всі ці речі, це вже доступно не тільки як фактично професійним елітам, як це було, там, скажімо, 20 років тому, що ти займаєшся електронікою, ти там, ну, це вже така трошки супермен якийсь. А зараз це вже, ну, Arduino, всі ці речі, це вже, ну, тут фактично воно керується Arduino, тобто це, ну, хоча там це Atmega, Цей чіп, але фактично там то, що там плата, це то, на чому зараз там будують багато людей, студентів, там, хто хочеш, будують ці проекти. Тобто це все, ну, якщо починаєш в цьому колупатись, то це все виходить не так вже і складно, як це здається, і насправді з тим рівнем, якби абстракції, на якому ми працюємо, тобто ну, код вже є, тобто його не треба писати, розуміти, його не треба насправді розуміти, в ньому треба розуміти, які там в ньому параметри треба змінити, але це просто числа, які підписані, що це число відповідає там за швидкість, це все вже такий зрозумілий людям рівень абстракції, це вже не якесь глибоке програмування, де ти маєш там з цими моторами на рівні одиниці і там нулів спілкуватись. Ну ні, це вже набагато ближче до того рівня, яким ми розмовляємо. Ну, я друкував, я ж кажу, майже от весь цей корпус, це все було вдома надруковано. А в мене оцю штуку я надрукував на ньому, просто на ньому вже, бо це для нього там кришка, ручка. Зараз тут студенти друкують свої моделі, які вони змоделювали в SketchUp. Тут був воркшоп з, ну, такого простого моделювання. І щоб вони навчились, щоб вони могли це, ну, використовувати в своїй практиці, в своїй художній, там, ще якісь професійній практиці. Бо, ну, нема панацеї. І такі питання вони виникали, чи є там якась технологія, там, візьмемо її в лапки, чи є вона панацеєю там від чогось. Ні, тому що панацея — це як там silver bullet, це таке щось, що вирішить всі проблеми. Ну, такого немає. Ну, якби проблеми вирішуються, всі проблеми ми знаємо, вирішуються якось поступово, з багатьма факторами, контекстами і так далі. Якби це просто технологія, в неї є багато обмежень, але вона може спростити нам життя у деяких аспектах. І це класно. Ну, якби, так, можливо, до всіх технологій варто відноситись, там, я кажу, штучний інтелект, який вирішить все. Ну ні, ну він це не вирішить, він там щось, але щось він може нам, це дуже потужний інструмент, який може нам допомогти в вирішенні там багатьох питань. Ну, прекрасно, то треба, може, до нього так і відноситися, як і до цього. Це просто інструмент, і якби це прекрасно, що ми, люди, вміємо такі речі робити. Але це, да, не більше, ніж інструмент. Телефоном, якщо можна згадати, коли ми там всі були в школі, там мобільний телефон, він коштував купу грошей, а кольоровий це було там, ой, просто якийсь предмет заздрості всіх. А зараз ці телефони просто не коштують нічого. Ну, це якийсь глобальний тренд. Якщо якби це фактично людство і якісь технологічні компанії, просто якісь consumer electronics, тобто це споживацька електроніка, всі починають копати в одному напрямку, і, звичайно, багато фірм починають щось робити, вони починають один з одним конкурувати, і звичайно, в результаті цього речі стають дешевшими, технологічнішими, кращими. І просто зараз цей процес направлений от, якби в цю сторону. Тобто, якщо ми там направимо його, не знаю, в біотехнології, в нас там з'являться там якісь теж, вони стануть супердоступними і супер Це, мені здається, це частина глобальних процесів, які зараз відбуваються в світі. От саме от революція в електроніці, революція в програмуванні, що це стає доступнішим великій кількості людей. Це колись, знаєш, коли було там копіювання, скажімо, документів, були якісь всякі там суперфотокопіри, якісь там, я вже не пам'ятаю, як вони називалися, я пам'ятаю, що в мене там, коли батьки працювали там в архітектурі, там в них була з копіюванням креслень, це була типу страшна проблема, там була спеціальна якась машина в підвалі, вона страшна, вонюча, значить, з нею дуже важко працювати, вона постійно там лежає, розкидає цей токсичний якийсь там тонер чи щось таке. Значить, але це був єдиний спосіб копіювати машинно якби такі речі. Оце зараз теж десь, можливо, десь оце ще на такому стані, бо воно там теж постійно щось злітає, щось там зажовує і так далі. А в якийсь момент в цьому копіюванні документів з'явився там умовний ксерокс. Тобто якась така штука, яка настільки, да, який будь-який офісний робітник може натиснути одну кнопку, там або там щось потицяти картридж, але це небагато скілу взагалі. Хоча це досить складна машина. Якщо її розібрати, то там просто якийсь комбайн. Але тим не менше, на рівні, от, на високому рівні абстракції, що якби нажав кнопку, скопіював документ, але там насправді мільйон процесів. Отак і тут. От в якийсь момент, можливо, 3D-друк, в якийсь момент він стане таким чином, що будь-яка людина, вона вже не буде розбиратися, як воно працює навіть близько. Вона купує собі коробочку, вона нажимає кнопку, або там в неї якийсь інтерфейс, що скачати, там, не знаю, умовну ложку, тарілку чи ще щось, вона нажимає кнопку, все, там через там, типу, 10 хвилин там ложка готова. Ну, або якийсь предмет, який це може бути. Ну, можливо, це буде наступний якийсь стрибок. Ну, і можливо, це, з іншої сторони, от на цих речах на них класно, я ремонтував багато якихось пластикових речей, а я просто друкував їх заново. Там дуже якихось простих, але ну, це мені спало на думку, що це, ну, якби саме прикольно. Якщо ми, як там технологічна цивілізація, ми там ну, говоримо про те, що не треба викидати всі ці, в нас є великі проблеми з цим електронікою, яку постійно викидають, вони там десь на свалках по всьому світу лежить. Ну, що якби ми могли її ремонтувати, як просто як частина нашої культури, яка раніше була, а зараз вона трошки якби змінилася, що ми більше викидаємо, чим ремонтуємо. Це один з прекрасних інструментів, що якщо в тебе щось зламалось, якби ти міг від виробника скачати там, коротше, детальку, да, там, і надрукувати, вставити в свій цей і відремонтувати його сам, там, свій чайник, я не знаю, чи ще щось. То це був би дуже такий, дуже класний і дуже якби, ну, екологічний приклад, це який мені спав на думку, як можна це використовувати. Я не знаю, чи ми до цього прийдемо, я сподіваюся, що так. <laughs> Якось так.